Ще один ставочок нашого поселення. Ой, друзі, зараз краса відкриється. І тут сумахи ростуть. Дерево красиве, але дуже агресивне. Ой, як тут гарно. Зайшла до таких красивих місць, хочу привітати вас з великим, святим, благословенним святом Різдвом Христовим і побажати, нехай прийде мир на наші святі землі, і це страхіття ніколи в житті більше не повертається. Краса, друзі. Яка гарна зона відпочинку. Ой, дякувати людям за такі добротні столики. Видно, що справжній майстер майстрував. Цей ставочок також знаходиться в нашому поселенні. Погода така груднева, уже ось на носу Новий рік, а погода нібито весна. Пташки співають повсюди гучно та так дзвінко, весело. Відчуваю це прекрасне свято, друзі. Сонечко зранку виходило через сірі хмаринки. Та й зараз то проб'ються трішки промінчики, то знову заховаються. На ставочку стоїть крига, але на вулиці дуже тепло. Рибка, мабуть, там під кригою спочиває. Рибачки де-не-де є, також сидять, відпочивають у свято, якщо є така можливість. Дуже красиво. Взимку гарно виглядає, а уявіть, яка краса влітку. Тут і трампліни, тарзанки, і пірси для рибачків. Влітку люди беруть лодки, надувні матраси, навіть катамарани були. Ой, гарно сьогодні. Спокійно, тихо, нікого немає біля водойми. Свято, друзі, сьогодні велике свято Різдво Христове. Навіть пташечки дають про себе знати. Ох, і верби величні над водою звисають. Звуки природи.
Таке відчуття, нібито весна прийшла. Будемо сподіватися, що в 2024 році все-таки прийде мир, настане тиша і більше ніколи не буде цього страхіття. Нехай в це прекрасне свято підуть всі біди від нас, та на кінець-то настане тиша та спокій на нашій святій землі. Дуже хочу цього, друзі. Молимося, просимо, щоб прийшов мир. Друзі, на дорозі глина, справжня жовтогаряча глина, хоч глечики ліпи. Різдво – це улюблене зимове свято багатьох українців, свято радості і дива. У цей чудовий день віруючі люди моляться Богу про заповітні бажання, оскільки вірять, що Він обов'язково прислухається до молитв. Неважливо, друзі, як ви відзначите прийдешнє Різдво – з подарунками і накритим столом, або лише з молитвою. Головне – щиро вірити, що наші висловлені в молитвах прохання здійсняться. А у всіх українців зараз спільне бажання. Щиро вітаю вас, мої хороші, з прийдешнім Різдвом Христовим. Нехай світле свято принесе тепло, радість, мир в будинки. Нехай буде добрим цей рік і щасливим кожен день. Нехай серце щиро любить і сподівається, а душа надіється і прагне до великих справ. Бажаю миру, спокою, взаєморозуміння, достатку, щастя, тепла у ваших родинах.
Нехай приємні дива ніколи не припиняються у вашому житті. Надія ніколи не втрачається, а заповітні бажання завжди виконуються. З прийдешнім світлим святом Різдва Христова, мої рідненькі! Бажаю всього самого доброго в цей день і на весь рік. Нехай небеса благословлять всі ваші задумані справи і вбережуть від будь-яких бід, щоб в серцях ваших завжди горів вогонь любові рідних і близьких вам людей. Пам'ятаю, як влітку, ще в мирний час, ми відпочивали тут. Яке було це щастя! Говорять, що люди не цінували те життя, не розуміли, які вони були щасливі в мирний час. Я не можу з цим погодитись, друзі. Можливо, хтось і не цінував, а я навпаки. Надихатись не могла цією природою, небом, пташками, сонечком, тишею. Мені подобалося все. Як можна все це не любити або не цінувати? Я не розумію. Подивіться, яка краса навколо. Крига крихка. Я сьогодні бачила, як по цій кризі сміливо розгулював котик. Нічого не боявся. Сміливо рушив і пішов на середину ставка. <laughs> Що там рибку не видно, під кригою, мабуть, відпочиває. Не видно нічого, тільки візерунки намальовані. Хочеться сказати морозом, але морозу не було. -1, -5 – це максимум, що в нас на Харківщині був. Ох, і лавочки, які гарні столиками зробили. Така зона відпочинку. Так спокійно, гарно прогулятися, помилуватися нашими українськими просторами. Красиво тут. І сонечко виходить. Краса, нібито картинка. Дітки десь граються, та й пташки чутно цвірінчать. Гарно сьогодні на вулиці. Христос народився. Ой. Собачки розгавкалися. Це так на них погода впливає. На вулиці тепло, гарно. Сонечко то вийде, то заховається, нібито дразнить нас. Хоча б у березні тріскучі морози не вдарили, коли наші садки зацвітуть, бо знову ягід не буде. О, котик знову гуляє по кризі. Ти диви, який сміливий. І куди ж він поспішає? З одного берега на інший. І не боїться ж нічого. Ой, ну це краса. Так спокійно, друзі. Природа лікує стомлені душі, оновлює, придає сил, терпіння і дарує теплу надію. Життя продовжується.
Миру нам в новому році, Божої благодаті, Янгола-охоронця, і все буде добре. Сонечко проглядає. Так би ходив, гуляв, милувався красою, слухав звуки природи і додому не хочеться повертатися. О, курчава верба Мацудана <laughs> росте у водоймі. Добре їм тут. І також яскрава, як і моя. Краса повсюди. Сонечко високо, але на вулиці дуже тепло. Ну, навіть пташечки співають, і вербушки ростуть. Шипшинка поклонилася ненці землі. Плоди, мабуть, солодкі. Ну все, мої любі, мирного неба нам в новому році і Божого благословіння.